Вітаємо вас на каналі Тести українською мовою. Попереду вас чекає 12 питань. Якої національності був Пабло Пікассо? Він був іспанцем. Пабло Руїс Пікассо був іспанським художником, скульптором, гравером, керамістом і театральним художником, який провів більшу частину свого дорослого життя у Франції. Чи знаєте ви, яка столиця Ефіопії? Адіс Абеба. Адіс Абеба – це столиця Ефіопії. Є найбільшим у світі містом, розташованим у країні, яка не має виходу до моря. Населення складає майже 5,5 мільйонів чоловік. Це станом на 2023 рік. Хто відкрив теорію тяжіння? Ісаак Ньютон. Класична теорія тяжіння Ньютона – це закон, що описує гравітаційну взаємодію в рамках класичної механіки. Цей закон був відкритий Ньютоном близько 1666 року. Якою мовою написані древні писання індуїзму? Санскрит. Література індуїзму – це тексти, що є частиною літературної традиції індуїзму, більшість яких була складена саме на санскриті. Як називається автобіографія Адольфа Гітлера? Моя боротьба. Книга Адольфа Гітлера «Майн Кампф. Моя боротьба» найвідоміша і найпопулярніша з будь-коли опублікованих нацистами книг. Питання, що відноситься до предмету інформатика. Що означає термін DOS? Disk Operating System. DOS – це сімейство операційних систем для ПК сумісних комп'ютерів. Створення Адама. Чий це фресковий живопис? Мікеланджело. Фреска створення Адама в оригіналі 280 на 570 см була написана Мікеланджело. Чи знаєте ви, яка столиця Аргентини?
Буенос-Айрес. Буенос-Айрес – це місто-столиця Аргентини, адміністративний, культурний та економічний центр країни та одне з найбільших міст Південної Америки. Який відомий фізик написав книгу «Коротка історія часу»? Це Стівен Хокінг. «Коротка історія часу» – це науково-популярна книга, написана відомим фізиком Стівеном Хокінгом. Чи знаєте ви назву столиці Сирії? Місто Дамаск. Дамаск – це столиця Сирії і найдавніша з усіх сучасних столиць у світі. Населення Сирії складає більше ніж 17 мільйонів осіб станом на 2022 рік. Якого року закінчилася Перша світова війна? 1918 рік. Перша світова війна – це військовий конфлікт за участю 38 країн між двома коаліціями держав Європі, бойові дії якого поширилися також на Близький Схід, Африку і деякі райони Азії. На якому континенті знаходиться пустеля Сахара? Африка. Сахара розташована на півночі африканського континенту.